Готує прабабуся борщ і кашу на обід. І я також труджуся, роблю усе як слід. Картопельку помила, нарізала буряк. Прабабця похвалила. Так, серденятко, так. Посмажила морквинку, старенька, аж цвіте. Затям моя кровинко, борщ діло непросте. Якщо поганий настрій, варити не спіши. У борщ потрібно вкласти ще й трішечки душі. Я гречку перебрала швиденько і залюбки. І смажу ніжне сало на запашні шкварки. Цибульку пошинкую, вже сльози на очах. Удвох собі чаклуєм, мов феї у казках. Татусь приносить дрова та й каже: Вір, не вір, та борщ такий чудовий, що пахне на весь двір. Коти он миють вуса і ждуть у холодку, що вділить прабабуся обом по черпаку. А вже ж прабабця каже і стирає піт з чола. Готую не сама вже, бо зміна підросла. Кухонні таємниці, що йдуть через віки, надійні помічниці розкрию залюбки.